Тож нагадаю, сьогодні говоримо про барикадування по Дніпропетровську, про посилення системи охорони і будемо вітати експертів у студії. Вітаю в наших гостях Костянтина Писаревського, громадського діяча, голову громадської організації «Земля і воля». Вітаю вас у студії. Скажіть, як ви думаєте, блокпости, які з'явилися у нас, а чи вони не лякають людей?
Як в тому числі і лікар за освітою, хочу сказати, що наше суспільство живе в стані постійного стресу. І коли люди бачать блокпост, коли люди бачать військову форму, коли бачать камуфляж, і коли вони бачать зброю, то дійсно, хочеш не хочеш, в когось щось там всередині здригається. Це дійсно так. І цей фактор треба обов'язково враховувати. І, до речі, люди не можуть жити в постійному стресі, а Україна вже живе, з одного боку, можна сказати, 3-4 місяці, щоб не сказати з 10-го року, коли у нас з'явився цей режим. Ми живемо в стані постійного стресу. Це, як кажуть, коротке вступне слово.
Дякую за відповідь. У нас в гостях Наталія Коваль, координатор громадського сектору. Наталя, скажіть, як ви думаєте, створення блокпостів на всіх дорогах до в'їзду до Дніпропетровську, така ж запитання до вас, не створює паніку серед населення?
Якби, можливо, ці пости з'явились в інший час, можливо, вони б і лякали. Як на мене, ці блокпости, вони дають хоч якусь психологічну таку підтримку людям і надію на те, що все-таки ми якось будемо захищені, або принаймні будемо сповіщені про наближення ворога вчасно.
А звідки у вас така думка? Ви у когось вже питали?
Я сама була на блокпостах, я туди їздила, от, і, ви знаєте, моя велика вдячність і подяка тим людям, які туди прийшли. Тому що, можливо, не всі розуміють, що люди, які прийшли на блокпости, це волонтери, це добровольці, це такі звичайні громадяни, як і ми, але які покинули свою роботу, свої родини, свої якісь повсякденні справи.
Відповідь у нас в гостях Ігор Руденко, юрист. Скажіть, а чи не порушує це якогось закону от зараз, створення блокпостів?
Ні. Ні.
Перевірка.
Це мусується в суспільстві, що це щось там порушує, але виходячи з головного нашого закону, це Конституція України, стаття 65, яка прописує обов'язок будь-якого громадянина боронити нашу вітчизну, шанувати її символіку і встановлює порядок несення навіть військової служби. Це по-перше. По-друге, є діючий Кримінальний процесуальний кодекс України з листопада 2012 року, де є глава 2, стаття 207 пункт 2, де йдеться про затримання злочинця неуповноваженою особою.
Наталя, от ви вже були, казали, так, на блокпостах. Ви дивилися, як проходить перевірка?
Ну, ви знаєте, я була на блокпості, я бачила, що зупиняють, бачила, що дивляться, але треба розуміти, що є норми закону, да, які люди, які знаходяться на блокпостах, вони не можуть їх перевищувати. Це про те, що і вони казали, так, ми стоїмо тут, але в нас немає повноважень. Наприклад, коли ми бачимо якісь там великі мішки, сумки, в нас немає права сказати відкрити, покажіть.
Тоді.
Доцільність, я думаю, все-таки певна доцільність є, тому що все ж таки перевіряються, все ж таки зупиняються. І вже так, якби, знаєте, диверсанти якісь їхали б спокійно, так вони вже знають, що їх можуть зупинити. Все ж таки, будь хоч якось.
Костянтин, як ви думаєте?
Ну, я хотів би наголосити, бо тому що Наталя трохи так сором'язливо говорить. Громадський сектор проїхав неодноразово пости, у нас їх там 8-9, в тому числі і сьогодні ми були на блокпосту і дивились. Так от, мене що вразило, я хотів би подякувати знову ж таки цим хлопцям і сказати, що це справжні патріоти. Я кажу, а що вам не вистачає? Ну, може, там грошей, харчів. Вони кажуть, не гроші, не харчі. Нам треба колючка, дріт, нам треба їжаки, нам треба навіс, нам треба патрони 12-16 калібр. Ми тут мисливці в тому числі. Нам треба, щоб ми могли якось дивитися. До речі, їх мало. 8 чоловік в нічний час треба, щоб їх було вдвічі більше. Так от вони кажуть, можна і все це теж опустити, але дайте нам статус, те, що юрист, статус і зброя, тому що це називається досмотр.
Володимир Богоніс, сотник третьої сотні полку національного захисту. Скажіть, щодо збільшення кількості мобільних груп для проведення чергувань по містам та селищам області, це ви вважаєте доцільним?
Звичайно, мобільні групи ніколи не помішають, і буває таке, що на посту дві групи у нас постійно мобільні <coughs> стоять, але вночі часто густо буває таке, що дві групи працюють і третьої треба виїжджати. Ну, ми залучаємо, звичайно, є дорожній громадський контроль, який також.
Это при том, что у нас самый многочисленный пост.
Угу. Це до розмови приєднується Дмитро Стадник, також десятник третьої сотні полку національного захисту. Так.
Тому я вважаю, що на кожному блокпосту має стояти як мінімум дві мобільні групи.
Дмитро, як ставляться люди, коли ви їх зупиняєте на блокпості? З розумінням чи обуренням?
Может, каждая 20-я машина <coughs> люди недовольны. В основном люди достаточно приветливо, то есть многие ездят каждый день. Вот, останавливаются, открывают машину просто потому, что мы меняемся, мы их всех не можем запомнить. А человек-то проезжает, он блокпост запоминает.
Як, Наталя, ваша думка? Що ось людей, це збільшилось патріотичною, да? Ми стали більш патріотами для країни?
Можливо, більше людей, які стали більш відверто, відкрито про це казати, да? І зараз це дуже популярно. Кожен каже, я пишаюся Україною. Це така вже банальна фраза стала на сьогодні. Але окрім того, що я пишаюся, а що я реально готов зробити? І ще мені хотілося б сказати, що коли ми кажемо, що не вистачає там чого, дротів, ще чогось, засобів індивідуального захисту не вистачає. Їх нема. Як ми кажемо, як то кажуть, аплодуємо, да, що молодці люди, ці добровольці вийшли, стоять. Але вони ризикують там життям, тому що якщо дійсно буде хтось їхати, якась загроза, вони ж ніяк себе не можуть захистити. В них ні бронежилетів, ні шоломів, нічого немає. І це теж питання, яке треба підіймати.
Люди змінили свідомість, і люди стали громадянами своєї країни. Це говорить про те, що є накал в суспільстві і про те, що зараз людям треба визначатись, те, що ви говорите, хто ти. А національне питання – це одне із найважливіших і одне з найнебезпечніших. Йосиф Віссаріонович, до речі, це теж говорив свого часу.
Давайте повернемось.
Про Національну гвардію. Національна гвардія, за моїм великим переконанням, в тому числі як офіцера запасу, перше, повинна виключно складатись із добровольців, які мають за плечами свій військовий, гарячий, підкреслюю, досвід в гарячих точках. Це люди, які стріляли, які, перепрошую, вбивали, які бачили смерть. Тільки з таких людей, патріотів, можна створити дійсно ефективні загони. Там, кажуть, щось створився у нас батальйон Дніпро, там, значить, зараз губернаторський батальйон. А от потрібен от такий, я б сказав, як ви кажете, Національної гвардії обов'язково.
А ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка.
Я хотел бы спросить, перед Павлоградом стоят блокпосты, на которых находятся люди в камуфляжных формах, но без всяких как бы шевронов и с боевым оружием. Объясните мне, пожалуйста, на каком основании вообще эти люди получили именно это оружие? Есть ли у них какие-то документы?
Вся зброя, я це бачу власновіч, вся зброя з дозволами, люди стоять з дозволами. Єдине вірне зауваження, що дійсно те, що ви казали, щоб були якісь шеврони, якісь посвідчення.
Володимир, як ви поясните таку ситуацію?
Я поясню це дуже просто. Насправді в Павлограді стоїть Національна гвардія. Шевронів немає тільки по тій причині, що завдяки нашій бюрократичній системі Національну гвардію ті шеврони треба розробити, узгодити, їх виготовити і тільки тоді нашити.
Профілактика правопорушень. Ми інформуємо суспільство, що відбувається.
Ми розбираємося в ситуації.
І ми говоримо, профілактику робимо, щоб нікого не застрелили, не вбили в камуфляжі. Та вони прийшли з блокпоста, я прийшов в галстуці, а вони в камуфляжі. Ну, вони прийшли не піаритися, в них ось зашоркані штані, я зразу бачу.
Є у вас таке відчуття, можливо, що хтось піариться чи ні на цьому?
Вы знаете, Бог ему судья, этому человеку.
Я <clears throat> не для кого-то стою, чтобы он как-то этим пользовался. Я же говорю, я туда пришел, и большинство нас туда пришли, чтобы у нас не начиналось даже то, что началось в восточных регионах.
Дійсно, ви зможете, якщо якось зупинити сепаратистів, якщо вони будуть їхати. Ви впевнені в цьому?
Звичайно, зможемо.
Десяток зупинимо, ми вже своє діло зробили.
Психологічна підтримка духу всього населення, що стоять такі хлопці, що вони тримають оборону, це супер, цей дух коштує і вартує набагато більше, ніж вся зброя грушників.
І я хочу сказати, що тиждень тому, коли ми поставили блокпост, кожен п'ятий автомобіль був там оснащеним українським прапорцем.
Угу.
Кожен п'ятий. На сьогоднішній день 2/3 автомобілів, проїжджаючи через блокпост, вони і сигналять, і вони
Сигналять, да. Підтримують.
Тобто ви відчуваєте підтримку?
підтримують.
Наталя, ваша думка.
Відношення народу. Я сама, коли була на цих блокпостах, це все за кошти добровольців. Тобто люди приходили і все зносили. 5 наметів, ще щось було, бензин ми особисто там, да, привозили, ще щось. Тобто люди все привозили. Наскільки я знаю, фінансування цих блокпостів від держави немає. Тобто це все за кошти добровольців робиться. І тому це відношення народу.
На жаль.
І ви знаєте, просто маленька ремарочка. На одному блокпості я прийшла, там були стіл один, де хлопці їдять, торт лежить, і в наметі торт. Ну, ви знаєте, для мене це просто відношення народу. Коли ти йдеш, ти не просто там шмат ковбаси чи щось, ти береш торт, щоб зробити свято, таку вдячність людям, які вийшли задля тебе там стояти.
Свято, да.
Давайте продовжимо тему народу. У нас є думка телеглядача. Алло, доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Ми вас слухаємо.
Здравствуйте. Я обычный жилец города Днепропетровска. У меня вопрос не конкретно, а я хотела бы услышать отношение присутствующих к такому вопросу. Я от вас услышала, что за каждого сепаратиста будут платить 10 тысяч.
Угу.
А как это выглядит с моральной точки зрения, во-первых? Во-вторых, с законной точки зрения. Может, за эти деньги, вот в теперешней обстановке, этих сепаратистов наловят столько, которых и в природе нет. Как?
Панове.
Тут дуже неоднозначне питання, і я хотів би продовжити думку, ту заставку, що ви давали.
Вже 8 людей, до речі, отримали нагороду.
Ні, по-перше, дивіться, от у нас в громадському секторі все робиться відкрито і на людях. Стосовно грошей. Ми не бачили ні грошей, ні сумок, ні сепаратистів. Але хотів би наголосити, тут деяка перекрученість. Мова, як мені здається, йшла в першу чергу про найманців, солдат іншої армії, ворогуючої армії, північного сусіда, спецушників, грушників, ССБшників, розумієте?
Диверсантів, диверсантів.
А не просто той, хто приїхав із пашпортом із Криму чи з Донецька. Це не сепаратист, це наша людина, це наш громадянин.
Ніяких порушень закону немає. Якщо людина, диверсант зі зброєю вторгається в терени України, це злочинець. І якщо пан Козак, пан Десятник, пан самооборонець, будь-хто з нас, Константин, пані Наталя затримає, це дуже добре.
Пані Наталя,
Ви знаєте, ми вийшли На Майдан ми вийшли будувати барикади і захищати свій Дніпропетровськ ще задовго до того моменту, коли була визначена ця нагорода. І з того моменту, коли там пан Коломойський заявив про таку винагороду, людей більше не стало на барикадах. Я думаю, це якраз свідчить про те, що люди не ради грошей. І розумієте, ця акція, ну, дуже важко воювати з ополченцями, регулярним військам. І чому?
Ну, як ви оцінюєте таку акцію коротко?
Тому що ми думаємо, вона дуже потрібна.
Потрібна вона чи ні?
Це нестандартне мислення, це нестандартний хід. І вона більш, можливо, вона якраз і є більш піар, вона більш направлена на Донецьку і Луганську область, чи на Дніпропетровську, чи всю Україну.
Угу.
От вона туди
Креативна
Ми зрозуміли.
йде.
У нас є ще...
піар-акція.
Алло, доброго вечора, ви в прямому ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте. Я хочу поблагодарить находящихся в студии за активное участие в защите нашего города Днепропетровска. Большое спасибо, что они в свободное время защищают наш Днепропетровск.
Якщо коротко, чи треба людям боятися блокпостів?
Насправді треба розуміти, що блокпости покликані захищати, оберігати їх спокійний сон, і до них треба відноситись просто з посмішкою.
Костянтин, ваша думка.
Моя думка, громадський сектор як працював, так і працює над підвищенням військово-патріотичної роботи серед населення, серед молоді, серед бойових хлопців.
Коротко, якщо можна.
Асоціація захисників і Асоціація власників зброї. 3 травня ми запрошуємо всіх на фестивальний причал. Буде представлена МЧС, буде представлення надання першої військової медичної допомоги, буде здача нормативів фізкультурних і так далі. Люди повинні бути готові і тілом, і духом. І в цьому незамінна річ і роль блокпостів.